Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W 850-125. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що в ньому знаходиться уся необхідна технічна документація: ключ, флянець, гайка, також додаткове руків'я, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 850 Вт. Кількість обертів холостого ходу 11,5 тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я 179 мм. Вага інструменту без кабелю 1,8 кг. Довжина кабелю 2,5 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Якщо вам потрібна повсякденна та надійна кутова шліфмашина, це саме ваш варіант. Зручний хват однією рукою, 850 Вт потужності, котрих досить на більшість завдань. Зручне руків'я, що може розташовуватись як з лівого, так і з правого боку, в залежності від вашої потреби. Металевий корпус редуктора та надійно захищений мережевий кабель. Друзі, на цьому наразі у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео, а також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував, до нових зустрічей!